Привіт, мої любі! Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні день пророка Іллі. Ми всі про це знаємо. Я буду розповідати про це, про наші українські традиції. Вони ще беруть е, почин ще ген-ген-ген задалеко до хрещення Київської Русі. А ще сьогодні у Чернівцях буде таїнство. До нас приїздить частинка Львова. У нас буде концерт Христини Соловій, неймовірно креативної дівчинки, яку продюсерував, відчув наш прекрасний Славко Вакарчук. Сьогодні чудовий настрій, серпень на дворі. І не думаємо про те, що це останній місяць літа. Це тільки серпень. Насолоджуємося кожним днем, кожною хвилиночкою. Смакуємо по краплинці наше неймовірне літо-літочко. До нових зустрічей в чудовому серпневому настрої. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!